Ми почали розповідати це ще в двадцять другому році з проєктом «Україна Всесвіту». Там у нас були садійники софійності. І багато про них ми, ну, насправді я там <laughs> декілька про, про кого я також дізналася завдяки цьому проєкту. Але е, люди, е, двадцять тисяч людей, які пройшли за цей період і подивилися це шоу, вони дійсно вийшли натхненними і їм є про що подумати. І зараз е, в цьому році ми продовжуємо цей шлях. Ми будемо, е, це перший проєкт, який ми сьогодні відкриваємо, але їх буде ще як мінімум три в цьому році. Це єдине, що ми взяли таку велику планку для себе. Це не просто розповідати, а створювати щось нове, оживлювати. Тобто не просто розказувати, що таке було, а надихати людей, створювати на основі того, що було, щось нове, сучасне і цікаве, як і молоді, так і, в принципі, всім. Тому сьогодні запрошуємо вас зануритись у світ Любові Панченко, таким світ, як бачимо його ми та наші партнери. Я дякую всім, хто дійсно надихнув, хто дійсно підтримав нас, хто почув, хто надав інформацію. Дуже-дуже багато людей непоєднане ми з'єднали. І це складний проєкт. Я сподіваюся, ви оціните. І ми дуже дякуємо партнерам і всім-всім, хто були залучені до цього проєкту. І з завтрашнього дня у нас відкривається загальна експозиція в Gulliver. На другому поверсі вже є част, частина робіт Любові Панченко, ще будуть додані деякі елементи, але про це ви зможете дізнатися з наших соцмереж і з нашого сайту.
До речі, Україна Всесвіту, поки ви казали, я хотіла сказати, двадцять дві тисячі людей потрапили до нас на гостини, і тільки одна людина знала, хто такий Омелян Пріцак. А людина знала п'ятдесят чотири мови, і Гарвард збудував йому окрему будівлю і факультет україністики. Тому, ну, це така звитяга взяти цей шлях і висвітлювати наших українців. А, я дуже хвилююся, але іноді я щось пишу. І сьогодні ми сьогодні зустрічаємо третій лютий, який ніяк кінця не добігає, нарив календаря, що біллю спечений, і всі в шерензі стоїмо, де зло підстерігає. В божественній комедії застрягли на першому томі пекельних пісень. Читаємо повільно, і краще вже полягли. Може, просто у вищих зараз мігрень? Це все схоже на якусь діарею ментальну. Це все сплутане і затьмарена вись. Я не вірю у долю фатальну. Нам би докупи зібратись, і щоб на ноги, і в повний ріст всім зібратись. А щодо Любові Панченко, Ми нещодавно з друзями зустрічались з Павлом Маковим, якщо ви читали його статтю в «Українській правді». І всі друзі, півсотні нам, нас там було, і ми дійшли висновку, що культура і мистецтво – це такий паліатив або гомеопатія. Тому я радо вас всіх вітаю. Ми сьогодні зібрались трошки на гомеопатичні такі ін'єкції. І для мене кожна людина, яку я зустрічаю в житті, мертва чи жива, я намагаюся зчитувати якісь архетипи. Наприклад, Лесь Курбас – це розумний арлекін. Наприклад, Олесь Бердник з його українським космосом – це зоряний корсар. Для мене Любов Панченко – це гірська богиня, мавка, у яких в серці живе кресаний когутик. Якщо ви бачили цього півника, ці ритми, які Любов зобразила там, це просто неймовірний космос. І якщо ти зустрічаєшся з іншою людиною, яка культурно освічена, в неї інша свідомість. До речі, Моцарт, коли вперше познайомився з батьком Баха, він не міг дуже довго писати свої композиції, тому що Бах започаткував таку штуку в музиці, як поліфонія. Тобто ти чуєш композицію, а там п'ять головних ролей. І мені здається, що Панченко нас запрошує в той світ природи, космічного ритму, жіночої енергетики. Якщо ви тримаєте книжку в руці на сто сороковій сторінці, я прошу приділити вашу увагу, тому що я не зустрічала таких людей, котрі потрапили в гори, потім, повертаючись з гір, от саме так написали Кавказ. Ну, це космос, це жіноча енергетика і це ціле. Нам щось постійно все забороняє – любити, ненавидіти і мати сумнів. Мережа із колючок тебе оплітає, немов стежина, де багато пнів. Засуджувати і сміятись, мовчати і про себе кричати. Ніхто ж не буде для тебе мінятись, потрібно самому права відстояти. І ми зустрічі призначаємо, спішимо постійно кудись, де негарно, вітраж вставляємо і навіть не дивимось ввись. Ми, ми все забули, ми перехожі, і ту іскру, і його дух один на одного, такі схожі. Форма зверху, всередині пух. Ті, що злі на його помилки, рвуть, жеруть і порівнюють все, і очікують на посилки. І того, хто прийде і спасе. Просто зайнятий рятівник. Він усюди і бачить сон, роздивляється той квітник і чекає наш рух в унісон.
Ну і тепер про Панченко вже закінчую. І що ж то за ескізи в книзі? Якщо надивишся, вібрує кров. Яскраві, мов стібок на ризі. Це наша Панченко любов. Вона рідну естетику чула, мала довгою чорною косу, штрихом передавала ритми тіла і проявляла космічну красу. Такі, наче прості узори, але фактурні, ритмічні й живі, танцюють кольори, як зорі, буяють квіти в голові. Вона писала ніжну жінку, яка тендітна плекала любов, дала нам і гірську богиню, й мавку, торкають її образи без мов. Майстриня, що ошатнювала моду, мисткиня українка, що втілилась в незабудку, відчувала в одязі глибинну вроду, творила із ніщо танок під власну дудку. Дякую вам.
Мене звати Андрій, мого сина звати Марк. І я вийшов сказати пару слів про те, чим ми займаємося. Я представляю спільноту меценатів, яка називається «Поступ чотирнадцять». Наша спільнота народилася в стінах Києво-Могилянської бізнес-школи, і вона існує вже п'ять років. І ми кожен раз, кожен рік, кожні півроку зустрічаємося і намагаємося зрозуміти, а чим ми займаємося і хочемо займатися. Готуючись до сьогоднішнього виступу, я хочу поставити такі акценти. Ми зараз знаходимося в точці екзистенційної небезпеки, екзистенційного виживання. Знаходимося в цій важливій точці. І коли ми говоримо про неї, ми дуже часто згадуємо нашу національну безпеку. Ми дуже часто чуємо про неї. Але я спробував слово «безпека» національна замінити на національний імунітет. Тобто безпека асоціюється у нас з якоюсь стіною, а імунітет – це те, що може пропускати інакше, і завдяки тому, що воно пропускає інакше в певних дозах, воно стає сильнішим. Якщо нас закрити і не давати взаємодіяти з зовнішнім світом, то ми дуже швидко зможемо померти від того, що ми доєдналися до зовнішнього світу і вийшли з цих умов консервації. І от наша задача, яку ми перед собою ставимо, це підсилення нашого імунітету національного. І як ми це робимо? Якщо подивитися на Україну і подивитися на те, як вона існує, то вона дуже гарно виживає і дуже складно живе. І ми завдяки нашим проєктам, це вже більше ніж двадцять культурних продуктів. Більшість із них – це книги.
ставлять задачу спробувати вичитати з української культури нашу, наші смислові конструкти, тобто нашу онтологію. Якщо ми говоримо про екзистенційні виклики, то на якомусь етапі війна має закінчитися, ми маємо перемогти. Але далі нам потрібно поставити а навіщо, питання, навіщо нам бути разом? І от на ці запитання може відповідати наш смисловий конструкт, наша українська онтологія. І весь час, всю історію, якщо ми подивимось минуле, знищували людей, які можуть втримувати смисл українськості, і знищували всі культурні артефакти. І зараз ракети так само летять і в людей, і в культурні об'єкти. Тому наша задача нашої спільноти – заходити в складні проекти, підтримувати ті проекти, які дозволяють вичитувати смисли нашого існування. В Києві можна знайти такі три точки, а четверту можна побачити прямо зараз і тут. Перша важлива точка, з якої народжується Україна, це Софія Київська. І ми завжди можемо прийти в стіни Софії, зайти всередину і вичити той всесвіт, який був створений, який доступний нам для споглядання. І це точка сили. В Софії завжди була влада, завжди була воля. Друга точка – це лавра, це духовне надбання наше. За лавру дуже активно бореться Росія, вона вважає її своєю. І це і наша точка існування, і їх точка існування. І ми маємо зрозуміти і вичитати з Києво-Печерської лаври ті смисли, які дадуть, дають нам силу. Це про духовність, про інтелект, Києво-Могилянська академія. І ми завжди можемо піти, подивитися, як вона існує, працює, як вона відроджується, як фенікс. І четверта важлива точка, з якої важливо вичитувати нашу українськість і наші смисли, це наша чуттєвість. І сьогодні ця точка завдяки е, друзям, які нас тут зустрічають, завдяки торговому центру «Gulliver», завдяки всім вам ми дивимося в чуттєвість, яка не померла, яку не змогли знищити в радянський час. Змогли знищити в якійсь мірі російські війська, бо окупували Ірпінь і Бучу, і Любов Панченко із-за голоду потрапила в лікарню і померла. Але смисли, наша чуттєвість, вітальність, вони живуть. І наша спільнота направлена на те, щоб заходити в такі місця, піднімати складні смисли і виводити їх на наш рівень сьогодення, щоб ми могли з ними взаємодіяти, розповсюджувати по мережі України, по бібліотеках, інститутах, різних інституціях, передавати всі ці проекти за кордон.
ставити себе поряд з світовими культурами і оживлювати ті смисли, які існують в нашій культурі. І сьогодні чудовий приклад того, як смисли оживають, як смисли проходять чуттєве переосмислення і виходять до нас. Тому сьогодні е, подія, яка, на мій погляд, працює з тим, навіщо ми маємо існувати, тобто з нашими смислами, і задає певні фрагменти, певні елементи нашої української онтології, власної, на яку ми потім і зараз можемо потихеньку спиратися і йти вперед, йти в майбутнє і перемогти в цій екзистенційній війні. Продовжуємо.
Напевно, такий проект Інститут національної пам'яті профінансував підготовку до друку вперше. Передувало тому, власне, те, що я навідалася, домовившись з пан, з панею Оленою Лозинською, музей шістдесятництва, і оскільки в нас на кожен рік пропонуються якісь проекти, то, власне, запропонувала внести в план видання цього першого альбому, тому що чула про Любов Панченко, ще коли писала кандидатську дисертацію. Ну і, власне, мене вразило те, що я побачила в музеї. І я вже тоді розуміла, що цей альбом треба видавати не тільки українською, а англійською мовою, тому що це є така творчість, яка дає можливість нам репрезентувати нашу культуру назовні. Це є дуже важливо зараз.
Ще, ще знайдені в наших фондах з останньої передачі її роботи. І є серед них і ескізи, і незакінчені. Тобто це великий обсяг такого наукового вже матеріалу. Але якщо говорити про її, ну, власне, такі твори, які можна оправляти в рами, які можна представляти широкому загалу, ну, це не менше як п'ятсот одиниць, десь під шістсот буде. І, ну, взагалі, як до того підходити? Знаєте, іноді навіть якийсь начерк, ескіз гарно оправлений, він буде справляти таке саме враження, як довершена робота. І взагалі, за що б не бралася пані Люба, а воно в неї таке яскраво національне, таке тепле і, ну, що жанри її, вони дуже різноманітні насправді. Це Навчаючись в інституті поліграфії, вона була на факультеті графіки і, відповідно, мала бути художником-ілюстратором, тож вона опанувала тоді техніку лінориту, малюнку, звичайно, класичного. І її робота випускна, це вже була серія ліногравюр до тіні забутих предків. А взагалі от, з'їздила в Карпати, привезла величезну кількість акварелей на карпатську тематику, пейзажі. З'їздила на Кавказ, звідти привезла замальовки. І причому це не тільки просто такі точне, реалістичне якби, фіксування пейзажу. Ні, в неї всі дерева, вони якісь такі живі, одухотворені, як живі істоти. От. І плюс, я вже сказала, лінорит, акварель, живопис, власне. Вигадала сама для себе такий жанр, як колаж фальтовою тканиною на Д В П. Також займалася декоративним розписом, і оце пізній період її творчості, це все переважно декоративний розпис. Теж він в неї там трошки поділяється от на ті стилі, які, ну, для неї були близькі в той чи інший час. От, і все, власне, всі її такі різностильові роботи, кожен, кожен напрямок представлений в книзі «Повернення», Любов Панченко «Повернення», за яку ми, музей шістдесятництва, дуже вдячні, як пані Любі Кроптик і Інституту національної пам'яті. Без них би не почалася навіть робота над цим проектом. Це було дуже важливо, тоді їхня підтримка і фінансування. І, звичайно ж, ну, не перестаю казати, що це подиву гідне, це подвиг просто в розбомбленому Харкові взятися за видавництво, видати цей прекрасний художній альбом в такій якості. Велика подяка видавцю Олександру Савчуку.
Ну, якщо до мистецтвознавця, значить, в чому відрізняється, що не так, на що схоже і так далі. Справа в тому, що зараз ми живемо в епоху, ну, екзистенційного ризику, але всім хочеться яскравіше, всім хочеться витонченіше, всім хочеться е, насиченіше, так? Тобто вхопити від життя, ну, якщо це життя в останню мить, щось таке особливе. А тепер уявіть собі життя сіре-сіре, просто, ну, такого асфальтно-сірого, закатаного відтінку. Так? От життя в сімдесяті, шістдесяті, сімдесяті. І раз на місяць приносять журнал «Радянська жінка». І коли його відкриваєш, там е, є малюнки, Українських жінок, завжди українських жінок, тому що вони завжди вдягнуті, ці зображення цих жінок неймовірно високі. Отут ходили такі пані приблизно таких пропорцій вона малювала, навіть ще більш витончених. Вони завжди вдягнуті в елегантні сукні, у них завжди є орнамент, вони завжди трошечки пританцьовують. Це якісь були такі видива на цих сторінках радянської жінки, якихось інших українок, не тих, яких бачили в шістдесятих, в сімдесятих. Ну, мої батьки виписували цей журнал в сімдесяті роки. Справа в тому, що Любов Панченко, співпрацюючи з таким жіночим журналом, нічого особливого, так? Просто собі жіночий журнал, відстоювала насправді в оцих легких, фломастером зроблених малюнках зовсім інший образ української жінки. Не радянської, а саме української. Вже значно пізніше я взнала, що вона продовжила ниточку, так, не від кого-небудь, а від Олени Кульчицької, яка в тридцяті роки так само в польських журналах малювала орнаменти до строїв жінок, додаючи туди оцей, ну, в орнаментиці україніки. Українське через орнамент – це така тема, про яку ми зараз мало думаємо. Хоча мені дуже приємно тут сидіти та, і от дивитись на ці от рукави, наприклад, так, з орнаментом українським. Тому, відповідаючи на ваше питання, чим вона відрізняється? Тим, що вона не тільки добре знала український традиційний орнамент, а вона створила свої орнаменти на основі традиційного, які так само, я сподіваюся, в двадцять першому столітті молоді дизайнери, молоді дівчата, молоді пани будуть продовжувати просто їх вишивати, носити, дизайнувати, і вони будуть просто продовжувати оце відчуття, що таке є українство.
Добрий вечір. Підготовка відбувалася легко. Справа в тому, що дуже благодатна тема, благодатний матеріал. Я пам'ятаю, що коли мені задзвонила пані Люба Крупник, запропонувала, я певний час думав, тому що навіть якщо ця робота як на замовлення, то необхідно, щоб був відгук до цієї теми. Не можна просто взяти і зліпити макет технічно. Тому от був певний такий період, коли мені необхідно було зрозуміти, наскільки це мені відгукується, як я це розумію, і, власне, після того почалася робота. А, але, бачите, зараз, коли вже Згадуєш весь ланцюжок подій, який відбувався з того часу, це дуже важко все передбачити, зрозуміти, осягнути, що тоді це було замовлення, яке проростає в видання книги. Завдяки підтримки Поступ чотирнадцять з'являється більший наклад. Після цього з'являється вже ця подія. І мені здається, що це дуже важливо, що ось такі начебто спеціальні книги, як ми їх називали раніше, да, вони починають по-іншому жити. Тому мені зараз надзвичайно приємно подякувати от на цьому майданчику всім учасникам цього проєкту. Це важко уявити тоді було при початках роботи в двадцять першому році, літом, що от пізніше вийде альбом і буде, буде така подія, і з'явиться і невеличка колекція, і от все, що сьогодні ми можемо споглядати. Ну і хочу нагадати також так делікатно, що е, трагічну історію е, останніх років життя пані Люби і, власне, ті перші кошти, на які вийшла книжка, вони збиралися на її лікування, вона була в окупації в Бучі. Тому це не, звичайно, не єдина умова, чому ми маємо пам'ятати про Любу, пані Любу, але це нам такий дзвіночок, що ми маємо пам'ятати і за життя, і робити максимально, особливо для таких людей, яка, які, як пані Любов Панченко.